ен ем те дві тисячі двадцять три, математика, завдання чотирнадцять двадцять. Указати проміжок, якому належить корінь даного рівняння. Це рівняння показникове. дев'ять запишемо як три в другому до степеня три поділити на х. Додати два помножити три. Отут розпишемо як х на х додати три на х. Х на х додати три на х. Відняти двадцять сім дорівнює нулю. Можемо місцями переставити три в степені три х до квадрату, додати два на три у першому, бо х іксових це одиниця, х не дорівнює нулю. І помножити за формулою, якщо а в степені n помножити на а в степені m, то це дорівнює а в степені n додати m. У нас є ось таке, розписали навпаки, то це буде на три у степені три на х. Мінус двадцять сім дорівнює нулю. Значить, три в степені три на х, це буде t. Будемо робити заміну. Причому три у степені три поділити на х завжди більше нуля, тому що це показникова функція. Маємо t в другому, додати два на три – шість t, відняти двадцять сім дорівнює нулю. Дискримінант. Значить, маємо шість у квадраті, відняти чотири на один і на мінус двадцять сім. Дорівнює тридцять шість, додати сто вісім, і це дорівнює сто сорок чотири. Більше нуля, маємо два різні корені. Т перше дорівнює мінус b, це мінус шість, плюс корінь з дискримінанта, корінь ста сорока чотирьох дванадцять, поділити два на один, маємо шість на два дорівнює три, Т друге, мінус шість мінус дванадцять, поділити два на один, мінус вісімнадцять на два дорівнює мінус дев'ять. Підставимо тепер ось сюди, підставимо відразу другий. Це буде три в степені три ікс дорівнює мінус дев'ять. А в нас три в степені три ікс повинно бути більше нуля, бо це показникова функція, значить не існує. Оце в нас не існує. Підставляємо цей корінь, значить буде три в степені три на х дорівнює три. І можна написати три в першому. Маємо, опускаємо основи, буде три на х дорівнює один. Звідси х дорівнює три. Ну і нас запитують, якому проміжку належить корінь даного рівняння, то це відповідь проміжку від двох до чотирьох, тому що трійка між двійкою і четвіркою.